Доброго дня. Сьогодні їде до клієнта отаких 7 рівнів преміум класа з міді М1 на 8 дюймів. Разом з тарілками, з ковпачками і з хомутами. Тут я показав, як ми це все фасуємо. Це я зібрав два рівні от на хомуті, щоб ви подивилися, як воно виглядає, яка якість. От дивіться, бачите, як воно, які шви, що їх просто їх не видно, наскільки висока якість виготовлення продукту. Так ми фасуємо, ми беремо пупирчатку, затягуємо в пупирчату, отак як тут теж. Потім ще беремо поролон і потім ще перекладаємо і вже фасуємо в такі плотні ящики і відправляємо до клієнта. Це вже у нас зафасовано, ми ще будемо перекладати картоном і буде їхати до клієнта. Це я просто вам показав, щоб ви мали уяву, от наскільки високоякісне обладнання ми на сьогоднішній день виготовляємо. Якщо ви маєте відповідну потужність, ви маєте відповідну площу, і ви знаєте, що ви хоч хочете отримати, ви можете нам давати такі задачі, ми вам розрахуємо повністю обладнання, підскажемо вам, що би було краще робити. І можете приступати. Сьогодні ліцензії видають практично всім, даєте заявку. Трошки воно довго проходить, але проходить. І от людина, як получить отакий варіант обладнання, вона от реально буде получати дуже якісний кінцевий продукт. Майте це на увазі. В дальніших відео я ще теж буду показувати от такі міні-винокурні, які ми виготовляємо, тому що люди, яким ми це відправляємо, ми їх запитали, вони не проти, щоб ми показували. Єдине, що вони не хочуть, щоб ми там вказували фамілію, ім'я, куди їде і так далі. Тобто така трошки інкогніто, куди воно їде, але показати саме обладнання ми однозначно будемо показувати, щоб люди другі могли зорієнтуватися і могли собі також вже думати в тому напрямку, щоб ви могли реально собі, допустимо, мати на увазі, що ми виробляємо таке обладнання. І робимо його буквально за місяць часу, тобто то не є там якісь сроки такі, ви сьогодні нам дали заявку, ми прорахували, дали вам розрахунок, ви підтвердили і ми запустили виробництво. От вся кухня. Удачі вам, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі!